Доброго дня! Я Шкробочко Петро Юрійович, лікар-акушер-гінеколог і лікар ультразвукової діагностики. І сьогодні я вас познайомлю зі своїм робочим місцем як лікаря ультразвукової діагностики. Перед самою процедурою я запрошую пацієнта і ми з ним знайомимось. Я виясняю, які скарги його турбують. Після цього пацієнт лягає на кушетку, я проводжу саме дослідження. Дуже зручно, що паралельно сам пацієнт може спостерігати за тими зображеннями, що і я бачу. В процесі дослідження я все коментую і пояснюю, які зміни я виявляю. І навіть якщо ви не розбираєтесь в будові тіла, я все поясню так доступно, що вам буде все зрозуміло. Після дослідження я проводжу консультацію по результату виявлених змін і пояснюю пацієнту, що було виявлено і що треба далі робити. Ми складаємо маршрут, який буде для пацієнта зручним, швидким для подальшого обстеження.